Різали сьогодні свинку, ваги по нулям, зараз будемо важити. Так, заважила свинка 158 кілограмчиків, мінус 12, 146. Зарізали ми нашу свинку, вже розібрали, все зробили. Не встигла вам показати розділочку, трошки була зайнята. У нас трошки ремонти. Таке сало ось у нас. На 2-3 пальця смачне, і шкурочка м'ягусінька, вкусняшка. Такі обрізочки у нас сальні, дуже гарні. Такі ножки печерьочки. Ось такі он, бачите, ножки. Дуже-дуже гарні. Все таке ароматне. Тут заходиш, запах такий класний. Тут у нас уже все по м'яску. Все ще не зачищене, все буде завтра зачищатися на базарі. Так як вдома не зачищаємо, ребра ось. Все не зачищене. Клубики ще є. Таке все гарне. Також замаринувала ось такий шашличок. Завтра будемо вакуумірувати. Сподіваюся, що буде час, я вам це все заснімлю. Ось така о, красота. Аромат отлічний. Такий шашличок. Дуже файний. Так що так. Так що, що можу вам сказати? Свинка — це не м'ясничок, це така сальненька свиня. Бо сало дуже просили на 3 пальці, так що зарізали таку, бо завтра все сало йде у нас на відправочку. Кого цікавить, замовляйте. Відправляємо поки що тільки сало і обріз сальну. Сало доїжджає нормально. Скільки відправляли, всі довольні, ми його чуть присалюємо, воно поки доїжджає, дуже смачне. А все остальне поки не відправляємо, особливо на кості ребра, таке не відправляємо. Ще жарко, ми не рискуємо. Чуть-чуть похолодає, будемо також вакуумувати і відправляти це все. А поки тільки сало, так що кому потрібне сало, замовляйте. Сало, обрізочку, з радістю вам відправимо. Відправляємо новою поштою, вакуумуємо по всій Україні. Тому ось так. Ось наші курчата такі вже підросли. Мені кажеться, що так, нормально підросли. Собі кормушечки Валера їм обустроїв, їдять, п'ють. Система води. Не бий курчаток, така бочка, наливаємо, тут п'ють. Така красота. Це вже на ніч зібрали спати, від мух поклали, бо багато мух. Це ми вже їх зараз кормимо, все управляється Валера, до свиней, до курчат. О, курчат уже їсти всипав. Та й будемо йти вже відпочивати. А завтра на базар, потім вакуумувати, ні, зразу вакуумувати, потім на базар, відправка. Все, коротше, таке на кучі. Таке господарство малесеньке. Ну, не лякай курчаток. Так що так, ну мені кажеться, що підросли такі вже, скоро нестися будуть.
Все, зранку вам вже знімлю базар і вакуумацію. Так, ми вже на базарі завакуумірували все сало, ця гора йде на отправочку. Отакий шашличок у нас получився, я вчора показувала, теж завакуумірували. Товару осталося мало. Остались дві ножки, підчерьовочка, вушка і чилагачик. Це все, що осталось. Це теж заказано. Так що так. Так що замовляйте. Відправляємо новою поштою сало і шашличок. Така красота. Сало, кстати, грубеньке, гарненьке, м'ягеньке, шкурочка м'ягенька. Коротше, ми торгуємо. Все, до побачення.